Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде ремонт такий невеличкий. Отакий от газовий котел двохконтурний JUNKERS. Така проблема, що з клапана тиску води він знаходиться у нас от в цьому місці. От тут навіть мене видно. Прокапує. Починає капати. Ну і падає з часом тиск води. От наші мітки. Червона зона. В зеленій має завжди триматися. Получається, що падає тиск, ну і треба постійно підкачувати воду. Тому вирішив розібрати даний котел і подивитись, може в даному клапані соринка зайшла якась, ну і він пропускає. Мусив от підставляти відро, щоб водичка скапувала в відро. В общем, будемо розбирати. Зараз все детально покажу. Нам необхідно буде відкрутити, от тут у нас є один шуруп і з правої сторони є другий. Відкручуємо їх два. Ну а далі буде сама оця штука витягуватись сюди до себе. Також, якщо вже зняєте сам клапан, то необхідно буде взяти, от у нас стоїть бачок і зверху є ніпель, куди закручується для підкачки воздуху. Рекомендую повністю насосом продавити всю воду, якщо вона там є в системі. Ну і накачати хоча б одну атмосферу, щоб там був воздух в даному бачку, а не вода. Тоді ваш котел буде працювати набагато краще, ну і прогрівати краще. Так як води там не повинно бути. Ну, перед тим, як будемо, друзі, все розбирати, нам необхідно поперекривати наші крани. Ну, в кого які де подача, обратка. Це все діло закрите, щоб коли знімемо клапан, щоб вода не текла. Приступаємо. Відкрутив от два шурупчики, виходить, справа і зліва. Тут в мене вже хтось злазив, вони вже трошки відрізняються, ну але підходять. Відкрутили два шурупи і тепер тянемо на себе. Все, опускається вниз. Дана кришка тут вона має такі два фіксатори, тобто її можна звідси витягнути, а можна отак залишити. І у нас відкривається доступ до нашого клапана. От він. Внизу ми тут беремо шестигранничок і в цьому місці відкручуємо. Перед тим перекриваємо всі крани, ну також підставляємо відро вниз, щоб було куди цьому ділу все стікати.
От, друзі, наш клапан, який пропускає, з якого капає водичка. Пробував я прокручувати його таким макаром, скидував тиск води, але все одно він все одно далі починає прокапувати. Тут ми вставляємо шестигранник і відкручуємо верхній болтик чи шурупчик, не знаю, як правильно назвати, який фіксує, тримає даний клапан. Відкручуємо і розхитуємо клапан і витягуємо на себе. От, клапан наш в руці. Тепер йдемо, будемо його промивати. <coughs> Зняли ми наш клапан і бачимо тут всередині, зараз попробую підсвітити, дуже багато ржавчини, ну і кусочки металу. Тут всередині даже видно, що там у мене трошки ржавчини залишилось. Получається, що ми робимо? Ми його зняли, потім відкручуємо воду і отак виставляємо в положення або прокручуємо, тобто відкручуємо воду з крану і отак промиваємо. Тим самим червоним відводимо пружину в бік, щоб у нас був проток води. От відвели. Ну, у мене зараз вже чиста водичка тече. А раніше прям, як я перший раз попробував, то куча ржавчини звітом витекло. Бо тут у нас сама мембрана, пружина тисне на неї і вона її притискає. Ну і розрахована вона в мене на три бари. Тобто, якщо вже нема сили тої, що потрібно, либо, сам, либо сама мембрана, можливо, вже підуставша, тоді воно не притискає і починає підкапувати. Зараз от прочистив і буду встановлювати назад. Якщо далі буде капати, тоді вже буде необхідно купувати новий клапан. Все промили. Всередині у нас вже, можна сказати, там чисто. Принаймні нема цих маленьких осколок ржавчини. Також беремо етиловий спірт і заливаємо всередину. Зверху беремо ватну паличку і пробуємо отак промити. Промити ту всю ржавчину, яка осіла на мембрану. І виливаємо, подивіться, що, що там робиться. І можна зробити таку процедуру пару раз. Тим самим ми все очистимо.
Даний клапан не є прям такий дорогий. Но тут питання в тому, що замовити, замінити це все час, а нам треба вже і зараз. Тому пробуємо обійтись легким шляхом, але не факт, що вийде. Все, вже бачимо, ватна паличка вже не така брудна. Все чистіше і чистіше стає. В общем, рішив я піти ще далі. Зняв оту цю кришечку зверху з клапана. Зняв цю кришечку, зняв от фіксатор металевий. І у нас відкривається доступ до механізму. Тут у нас вже йде різьба, і нам необхідно оцю чорну штучку покрутити. Ключом зажимаємо і відкручуємо. Тільки акуратно, бо там пружинка, щоб вона кудись не полетіла. Все, відкрутили. І от наш клапан розібраний повністю. Також наша от мембрана, яку ми зараз повністю почистимо. Ну і пружинка, яка по такому принципу вона її нажимає. Тепер беремо спірт, беремо ватну паличку і промиваємо все. Все, друзі, ідеально чистий. Не знаю, передає камера чи ні. Ну, що зміг, то вичистив, то ржавчини вже немає. Все чистенько. Тепер необхідно ще тут всередині. Теж тут є така ржавчина, почистити її, можливо, ведешкою пройдусь. Бо спірт, напевне, і не зніметь. Все, ножичком почистив дане місце, де прилягає сама мембрана, резинка наша. Ну, тобто сам круг у верхній частині я отак почистив, щоб мембрана може прилягала рівномірно, бо виходить, якщо там є десь перекосик або ржавчина, ну, якраз в тому місці буде вода протікати.
Тепер у мене там все блистить. Ще зараз спіртом разок пройдусь. Ну і все, і буду назад збирати. Все, в мене все готово, буду збирати на місце. Буду скручувати все докупи. Також замітив, що є отут рік випуску самого клапана. У мене десятий десятий нуль шостий, сімнадцять нуль дев'ять. Навіть вказують дату і час. Закручуємо все так, як було. Легенько піджимаємо, не сильно, прям геть чуть-чуть. Так, як це пластмаса, щоб вона не трісла. Все зібрав, друзі. Ставимо ще сюди кришечку. Тепер вставляємо наш клапан на місце. Отак, прокрутили його і закручуємо наш фіксатор. Прийшла сутка. Зранку проснувся, прийшов, подивився, в відрі сухо, тобто нічого не накапало. З вечора ще коли встановлював, ще підкапувало, ну, можливо, то були остатки. І якщо подивитися на, от, на даний клапан, то він висох всередині, ну, тобто там водички вже майже немає. Що є там маленька якась капелька, ну, капати вже перестало. Так що затягнуло, надіюсь, буде тримати. Ну, а якщо далі почне капати, то просто заміню даний клапан. І думаю, на тому проблема вирішиться. Також після того, як продавив в бачку всю воду, коли клапан був знятий, закачав туди одну атмосферу воздуха, котел почав гріти набагато краще. Тобто батареї по всіх кімнатах, ну і в самій ванні набагато ліпше прогріваються. Так що теж рекомендую зробити дану процедуру. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились відео. Думаю, буде комусь корисно. До наступних відео. Всім пока!